Процес монтажу біосептика починається з вибору місця розташування на ділянці. При цьому важливо дотримуватися регламенту розміщення інженерних мереж, які вказані в нормах ДБН. Щоб правильно визначити місце розташування системи каналізації, потрібно знати, що всі очисні споруди мають герметичний корпус, тому можуть встановлюватись впритул до фундаментів будинків, парканів, краю проїжджої частини і тому подібне. А от відвід очищеної води після обладнання потрібно продумувати ретельно. Саме дренаж має певний регламент розміщення, який вказаний в державних будівельних нормах. В регламенті вказано: при використанні фільтруючих траншей, фільтруючих колодязів, а також піщано-гравійних фільтрів потрібно дотримуватись вимог санітарно-захисної зони 5-10 метрів від опорних конструкцій, 30 метрів від свердловини або колодязю та 30 метрів до найближчої водойми. Також при виборі місця встановлення автономної каналізації потрібно врахувати такі моменти. Перше. Зручний під'їзд асенізаційної машини для обслуговування обладнання в майбутньому. Друге. Відсутність постійної стоянки власних автомобілів. Але якщо іншого місця для організації стоянки або проїзду автотранспорту немає, можна спроєктувати над обладнанням бетонну плиту, але це рішення тільки здорожчує монтаж обладнання. Третє. Передбачте довжину магістралі трубопроводу, тому що велика довжина труб заглиблює обладнання та дренаж і здорожчує монтаж, бо доводиться робити більше земляних робіт, нарощувати висоту обладнання або використовувати функцію примусового відведення з системи. Четверте. Уникайте розташування біосептика на схилі або в низині, де можуть виникати затоплення або є небезпека зсувів ґрунту. П'яте і останнє. Дотримуйтесь всіх інструкцій виробника вашого біосептика. Недотримання технологій встановлення і монтажу може призвести до непередбачуваного результату. Пам'ятайте, що правильне розташування біосептика забезпечить його ефективну та безперебійну роботу, дозволяючи вам комфортно користуватися вашою автономною каналізацією.